Розкажу трошки про історію двох попередніх форумів і чому саме така тема. Перші два форуми працювали з обмеженнями. Тобто, якщо пам'ятаєте, тема першого форуму була це де знайти нових клієнтів. Да? Є компанія, її обмежує недостача маркетингу, недостача продаж, недостача нових замовлень. Тема другого форуму – це були проблеми росту і проблеми росту пов'язані з організаційною структурою з одного боку, з другого боку з недостатністю ресурсів на ринку. Відповідно, тоді була криза, тоді все було важко. Зараз ніби криза закінчилася, з проблемами ні, так само ніби розібралися. Виникає питання, а що ж далі? Да? І в мене тут зразу згадується дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий рік, коли була приблизно така сама ситуація, ринок був знову на підйомі, і були одні компанії, які, ну, скажімо так, мені би дуже хотілося, щоб історія йшла по спіралі, а не по колу. І саме для цього ми вирішили вибрати темою цього аутсорсингового форуму стратегію. Я вважаю, що саме стратегія дозволяє компаніям використовувати все те, що відбувається в глобальній економіці, а не йти на яким чином на поводу. Темою цього форуму буде такі питання, вони були попередньо озвучені на сайті, навіщо потрібна компанії стратегія на ринку, тобто що вона може дати, які вона дає переваги, які вона дає бенефіти. Також було б цікаво поговорити, чи можливо залучити інвестиції в аутсорсингову компанію, чи є успішні історії, я знаю, що вони є, просто хотілося б поділитися досвідом про саме інвестиційну стратегію створення аутсорсингової компанії. Так само знаю з декількох зустрічей, що є приклади компаній, які працюють з рейтами більше ніж п'ятдесят доларів, навіть більше ніж сто доларів в аутсорсингу. Хотілося б отримати відповідь на питання, а що ж саме робити для того, щоб працювати з такими рейтами. Також одним, одна із стратегій створення аутсорсингової компанії, звичайно, може бути її продаж. В різні часи компанії продавалися з різними мультиплікаторами. Цікаво було б, напевно, отримати відповідь на питання, аж з якими саме мультиплікаторами зараз можна вийти з своєї компанії і від чого це залежить.
Ну і так само наш світ динамічний, глобальний. Цікаво отримати відповідь на питання, а як ж в такому динамічному глобальному світі можна дотримуватись своєї однієї чіткої стратегії. Також одною з цілей на конференції буде оголосити декілька ініціатив, декілька конкретних проєктів, якими, можливо, має сенс зайнятися. Ну і розкажу трошки про програму конференції. Першим в нас доповість Олександр Кучеренко. Він розкаже про свою компанію, і я знаю, це одна з таких компаній, яка дуже радикально поміняла, змогла поміняти свою стратегію на ринку. І, от, власне, цікаво дізнатися, що саме спонукало до зміни стратегії і, ну, що це дало. Далі в нас невеличкі зміни в програмі. Другим буде виступати Роман Хміль з стратегією компанії на ринку і розкаже про трошки інший вигляд стратегії, трошки інший принцип. Після того в нас буде круглий стіл. У мене велике прохання до тих, хто хоче виступити. Мені б дуже хотілося, щоб це було дійсно круглий стіл і в кожного була можливість висловити свою точку зору, тому хто хоче, може підготуватися, і я обов'язково надам слово. Після цього у нас обід, і після обіду виступ Михайла Лазара з його кейсом продажу аутсорсингової компанії. Ну, всі знають, компанія Spline була продана компанії EPAM, і, от, власне, деталі цікаво було б дізнатися. Ну і так само у нас буде ще один круглий стіл по маркетингу як відображенню стратегії. Так само, якщо хтось хоче, зголошуйтесь, буде цікаво почути думку всіх. Ще в мене є велике прохання перевести телефони на режим вібрації, щоб не мішати нашим доповідачам. Ну що ж, хочу представити вам Олександра Кучеренка, який розкаже про